Кожен має право і амбіції для того, щоб поборотися за це місто. І той, хто е, якийсь свій багаж і свій ресурс донесе до виборців різними формами, методами. Ми знаємо феномен Києва, пам'ятаєте? Коли, ну, Леоніда Черновецького.
Леоніда Черновецького мається на увазі.
Так.
Це продуктові набори ви маєте на увазі.
Я маю на увазі, в тому числі, така, така схема. Значить, все, що не заборонено законом, може бути в цьому плані. Я, наприклад, вважаю, що той же Мамай, е, в нього ще є достатньо часу до, е, як кажуть в народі, мерських виборів. І тому я знаю, значить, всіх, починаючи від Мамая і закінчуючи Бажаном. Значить, чому? Тому що ми їх підтримували всіх, ми знаємо, як вони цей бізнес організовували і так далі, і так далі. Я, наприклад, не бачу Бажана як політика. Він непоганий там, значить, бізнесмен, але коли він побіг і записався в партію Асадчева, а там сказали, ти будеш зразу у нас секретарем горкома. Це тоді, коли практично немає цієї партії або є невелика кількість людей. Тому в цьому плані я не можу зрозуміти таких людей, як Бажан.